Якщо уявити фантасмагоричний світ, в якому Еліна Світоліна і Олексій Дурнєв обмінялися кар'єрами, хто досяг би більшого успіху – ти в тенісі чи Еліна в контент-кріейтингу?
Я ставлюсь до Еліни з великою симпатією і відчуваю в неї таке щось магнетичне. М, е, Мені здається, що вона могла би стати просто дуже успішною контент-мейкеркою, значно успішнішою, е, ніж будь-хто в Україні, тому що вона володіє ще й вільно англі- англійською мовою, і дуже багато людей, які зараз на неї підписані, вони зі всього світу. І мені здається, вона змогла би перевершити всі очікування в цьому плані. Що стосується мене е, як професійного тенісиста, е, я дуже це люблю. І, ну, я не знаю, бо я не жив ніколи як професійний е, спортсмен, але мені здається, що я міг би тільки цим і займатися, що грав би в теніс. Чи зміг би я досягнути результатів, які досягнула вже Еліна? Не знаю. Було б круто.
А як ти думаєш, який би контент знімала Еліна і які б у тебе були улюблені прийоми в тенісі?
Якісь приколи, я би якісь приколи викидував. Типу там подавав з-під руки або, не знаю, підставляв, е, відбивав між ніг. Ще був би досить скандальним. Суддя постійно би такий, бля, Дурнєв.
<laughs> А Еліна, який би контент знімала?
<laughs> А, мені здається, Еліна була б автоблогеркою. Еліна любить автівки, любить мерседеси, і мені здається, і вона непогано розбирається, коли ми обговорюємо з нею е, машини, вона прям знає, про що говорить. Вона розбирається і в двигунах, модифікаціях, е, технологіях вже. Тому мені здається, їй ця тема, їй ця тема цікава.
Чекаємо Еліну в автоблогінгу.
Так.